Зранку ворог завдав удару по Полтаві. Внаслідок одного з влучань виникла пожежа в будівлі Полтавського об'єднаного міського Т Ц К. Про це повідомили у командуванні сухопутних сил Збройних сил України. Через інше влучання поблизу Полтавського обласного Т Ц К виникла пожежа на території, на території приватного житлового будинку. Є загиблі і поранені, зокрема з числа цивільних. На місці працюють екстрені служби. Додаткова інформація про постраждалих уточнюється і буде повідомлена теж додатково. В Одесі внаслідок російського обстрілу постраждали п'ятеро людей, з них двоє дітей. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Через ворожу атаку пошкоджена дев'ятиповерхівка, виникла пожежа з сьомого по дев'ятий поверхи. Рятувальники евакуювали п'ятдесят мешканців, з них десять осіб врятували за допомогою спеціальної техніки. На місці розгорнуто пункт незламності Де Ес Ен Ес, працюють психологи, тривають роботи з ліквідації наслідків. Вночі росіяни атакували Україну ударними дронами. Противник використовував п'ятдесят два Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Сили оборони знешкодили сорок ворожих безпілотників на сході і півдні країни. Війська країни-агресорки знову обстріляли населені пункти Нікопольського району на Дніпропетровщині. Спершу обстріляли Мирівську громаду, потім райцентр. Застосували важку артилерію. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, загиблих і постраждалих немає. На трасі неподалік Житомира напередодні ввечері пролунали два сильних вибухи на одному з приватних підприємств. Двоє людей загинули, ще двадцять чотири отримали поранення і доставлені до лікувальних закладів. Серед них чотири дитини. Про це поінформував голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Вибухова хвиля зачепила приватну, приватні оселі в населеному пункті, який розташований поруч із місцем події. Медики, рятувальники і поліція залучені до ліквідації наслідків. Тимчасово була перекрита траса міжнародного значення, забезпечений мінімальний проїзд для спеціалізованих служб і екстрених потреб. Причини вибухів поки не розголошують. Розслідування триває.
Постраждали приватні домоволодіння. На теперішній момент розгорнуто оперативний, оперативний штаб. Всі служби працюють, потерпілим надається вся необхідна допомога. Забезпечено мінімальний проїзд по міжнародній трасі.
Щоб унебезпечити мирних жителів Сумщини, щоденно в різних районах працюють піротехніки Де Ес Ен Ес, обстежують самостійно території і виїжджають на виклики людей, які випадково натрапили на підозрілі предмети, схожі на вибухові пристрої. Їх знаходять у парках, приватних дворах, обабіч доріг. Протягом тижня вдалося знайти і знищити тридцять два боєприпаси. Небезпечні знахідки виявили в Сумському, Охтирському, Конотопському, Роменському та Шосткинському районах. Людей просять не чіпати самостійно знахідки, які можуть бути небезпечними, а повідомити за номерами сто один або сто два. Від початку року сапери виявили понад вісімсот вибухівок.
Україна та Сполучені Штати з'ясовують усі деталі щодо постачання оборонної підтримки, зокрема компонента П П О. Про це в своєму зверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Також він провів зустріч із підприємцями, членами Американської торговельної палати, і зазначив, що продовження американської підтримки для України – це спільний інтерес. Важливо, щоб зараз кожен зараз використовував свій особистий вплив заради спільного результату.
Продовження американської підтримки для України, для нашого захисту, для наших людей – це наш спільний інтерес усіх в державі. П П О для України – це захист для кожної компанії, яка працює в державі, має тут свою власність і розвиває виробництво. Український меседж абсолютно очевидний: разом можемо зробити більше.
Нагадаю, напередодні видання «Політіко» повідомило, що Пентагон призупинив поставки деяких ракет П П О та інших високоточних боєприпасів до України через побоювання, що арсенали зброї С Ш А зменшилися. В Міністерстві оборони України заявили, що Київ не отримував офіційних повідомлень про зупинення постачання погодженої військової допомоги. А до Міністерства закордонних справ був викликаний тимчасовий повірений у справах С Ш А в Україні Джон Гінкель. Ключовою темою розмови з американським дипломатом стала військова допомога С Ш А і оборонна допомога. Ця опера про нас, українців, так говорить режисерка-постановниця Харків, Харківської східопера Жанна Чепела про майбутню прем'єру опери Миколи Лисенка «Енеїда». В театрі показали, як створюють костюми для вистави, і розповіли про унікальну знахідку – партитуру опери, датовану сороковими роками минулого століття.
Нашего театра сохранилась партитура, збереглась тридцять сьомого року. Рік написання дев'ятсот десятий, это тридцять сьомий, через двадцять сім у нас эти голоса, все, это и есть авторская редакция Лятошинского.
Працювати з рукописами партитур, говорить головний диригент «Схід-Опера» Дмитро Морозов, цікаво, хоча це подекуди складно.
Бо з рукописом працювати важко. Щось втрачено, ну, зрозуміло. Майже сто років партитури та голоса. Треба щось відновити. Посидіти, попрацювати мізками. Включити свій талант, дописати, виправити, заставити усіх вивчити.
Менше ніж за два тижні до прем'єри. Гаряча пора і в цеху оздоблення костюмів, де готують вбрання для артистів. Ось так виглядає очіпок коса для богині Юнони.
Зраджує моді з театром, розповідає художник-постановник Костянтин Пономарьов. Від історичного українського вбрання фешн-дизайнер відмовився, бо для нього Енеїда – сучасна історія, про це свідчать і наплічники, з якими подорожують троянці.
Як би вам сказати, а, наші троянці, вони майже емігранти. Бо вони е, покинули свої домівки заради кращої, заради кращої долі. І це пам'ять про рідний дім, яку людина все життя несе з собою. Це їх домівки, які вони архетипічно взяли з собою і поїхали, як ви знаєте, в Італію.
В Енеїді Миколи Лисенка, на думку режисерки-постановниці, кожна дія – це окремий жанр, в цьому складність та цікавість водночас. Артисти «Схід-опера» встигли полюбити своїх персонажів та сподіваються, зможуть передати це відчуття глядачам.
Взагалі-то вся ця опера, мені здається, вона про нас, українців, якими ми можемо бути, якими ми буваємо. Тому що це, припустимо, такий фарсовий, да, через сміх ми висміюємо вади своїх характерів. А є два персонажі, Еней та Дідона, які є таким моральним плюсом, дуже високим і дуже високої якості відчуття, дуже високої якості музика.
Ну, я легко входжу в образи, котрі створюю на сцені. Мені щось якось все вдається. Ну, а що тут скажеш? Юнона суча дочка, розкокудахталась, як квочка. Ну, роблю з себе злу.
І завдяки нашому глядачу в нас є запал це робити і дарувати ще знов, знов і знов, тому що люди настільки вдячні нам зараз, як ніколи. Дякуємо їм, перше за все.
Репетиції тривають на великій сцені театру. Простір в укритті затребуваний для міських та обласних заходів. В театрі до цього ставляться з розумінням. Прем'єра та подальші вистави відбудуться вже в безпечному місці.
Ну і тому це що є це ностальгія по великій сцені усіх наших акторів, усіх у нас. І дійсно, от, коли стоїш зараз у великій залі, це відчуваєш зовсім інше, інше, інше почуття. І тому дійсно це для нас дуже важливо. Ну і ми все ж таки сподіваємося, що ну, недалекий той час, і коли ми вийдемо взагалі на цю сцену.
Поряд із сучасними костюмами в постановці Енеїди дбайливо поставились до класичної складової твору, музики та слів. В «Схід-опера» впевнені, що опера зацікавить і молодь, і людей старшого віку. Прем'єра Енеїди відбудеться четвертого липня. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Не забувайте підписуватися на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями. Христина Чернега далі продовжує ефір. Христина, будь ласка.